Найбільша АЕС в Європі і найбільший предмет переговорів. В рамках зупинки вогню нова пропозиція від США – передати енергетичні об'єкти у власність Америки, зокрема і Запорізьку АЕС.
Всі сторони заявляють про свої інтереси в більшій великій угоді.
Чи є тут інтерес України і на що може погодитися Київ?
Всі атомні електростанції належать народу України. Це державні атомні електростанції.
Чи може країна віддати частину атомки і в обмін на що? Цієї зими енергетика вистояла, віялових відключень майже не застосовували, і все завдяки атомній генерації. На ній більша частина виробництва електроенергії, бо теплоелектростанції пошкоджені росіянами. Втім, блоки атомки вже цього літа можуть знову вивести у ремонт.
Нам потрібні додаткові потужності для виробництва. Запорізька атомна станція – найбільша атомна станція в Європі. Це наша станція, і тому для зростання української економіки нам, звичайно, принципово важливо повернути собі і електроенергію, яку виробляє станція, ну і, звичайно ж, бажано і самі території.
Сторони не приховують, питання території обговорювали, втім, без деталей. Принаймні поки що. Головні теми на переговорах в Ер-Ріяді – зупинка бойових дій у Чорному морі та пауза в ударах по енергетиці.
По енергетиці і по інфраструктурі. І що Путін віддав наказ відповідний своїм військовим цього не робити. Це домовилось мало трапитись негайно. Потім, пам'ятаємо, атака масована по різним містам і акцентовано по Києву.
А ще були масовані удари дронами по Кропивницькому, Одесі, Дніпру, Кривому Рогу та Харкову. Росіяни продовжують терор українських міст. Хоча американська сторона взагалі наполягала на повній зупинці вогню і по всій лінії фронту.
Мова йшла яким чином? Що це перемир'я, воно має бути безумовним, що обидві сторони мають на нього погодитись як жест доброї волі, як сигнал про те, що країни готові домовлятись про тривале врегулювання цієї війни. Ми довго намагались Трампу пояснити, що воно так не спрацює, що ми вже маємо такий досвід, що Росія буде це порушувати, що дуже складно напрацювати якийсь механізм контролю за дотриманням цього припинення вогню.
А як же тоді проконтролювати удари хоча б по критичній інфраструктурі? На думку американської адміністрації, найкращий вихід – оформити об'єкти на самих же американців тобто фактично віддати їх під управління США.
Президент Трамп також обговорив питання електропостачання та атомних електростанцій України.
President Trump also discussed Ukraine's electrical supply and nuclear power plants. He said that the United States could be very helpful in running those plants with its electricity utility expertise.
Він сказав, що Сполучені Штати можуть бути дуже корисними в управлінні цими станціями завдяки своєму досвіду в галузі електроенергетики та комунальних послуг.
American ownership of those plants would be the best protection for that infrastructure and support for the Ukrainian energy sector.
Американська власність на ці станції була б найкращим захистом для цієї інфраструктури та підтримкою української енергетичної галузі.
President Zelensky also thanked President Trump for continuing to push humanitarian concerns, including the exchange of prisoners.
Це якраз той цинізм на межі з мародерством. Тобто вони ставлять нас перед вибором: або Росія знищить своїми ракетами цю інфраструктуру, ну або просто віддайте її нам. Виходить, що Сполучені Штати Америки не мають карт на руках, тобто вони не можуть натиснути на Росію.
Хоча інструментів у Білого дому для цього більш ніж достатньо. Приміром, санкції у галузі енергетики та обмеження РФ у торгівлі зі світом.
Це стосується, перш за все, подальшого зниження цін на експорт російської нафти. Світова ціна і так падає, і для Росії вона вже є болюча, але якщо вони жорстко встановлять нижню стелю продажу російської нафти, то це позбавить Росію доходів.
Втім, поки що переговори тривають, і американський президент Трамп відкрито заявляє про так звані щирі і хороші розмови з Путіним. Тож до радикальних санкцій американська адміністрація поки не вдається, а намагається домовитися, аби війну закінчити.
Нам не варто розраховувати, що він там буде тиснути на Росію, щоб повернути значні окуповані території. Якісь нам вдасться повернути, але йому щось потрібно продати як перемогу. Можна продати те, що велику атомну електростанцію повернули, дотиснули Росію, вони це зробили.
Президент Трамп мене запитав, що ви думаєте про цю станцію? Я йому сказав, якщо вона не буде українська, працювати вона ні на кого не буде. Це незаконно, вона не зможе. Ми не можемо просто розпоряджатися цією станцією, бо вона державна. Питання власності ми точно не обговорювали з президентом Трампом.
Про ЗАЕС Трамп згадав і в межах угоди про рідкісноземельні метали.
Угода стосовно рідкісноземельних елементів майже завершена. Незабаром вони її підпишуть. Тож ми домовилися щодо рідкісноземельних елементів.
Щоправда, остаточна угода наразі не підписана. Сторони дискутують про об'єми фінансових зобов'язань, про гарантії безпеки та форми співпраці.